Господь зачне бесіду із жінкою-самарянкою, а поскільки іудеї не общалися з самарянами, бо самаряни були люди, які вже не мали чисту родословну іудейську, а потому було приказано не общатися з цим двом народам. Но Ісус заговорив із нею. Вона була удивлена, но Він їй дав зрозуміти: якщо би ти знала дар Божий, хто з тобою говорить, ти би сама просила води пити, води живої. І Господь відкриває перед нею воду живу, благодать Святого Духа, котра дається віруючим во ім'я Ісуса Христа. І так Бог благословляє нам і нині чути Воскресне Євангеліє, де прийшли жени на гроб і увиділи, що камінь одвалений, великий, жінкам не під силу, і вернулися до апостолів, сообщили Петру і Іоанну, що гроб відкритий і Ісуса там нема. Тогда побігли обоє апостоли, Іоанн мало скоріше побіг, но подивився в гроб, не вийшов. Потім прийшов Петро, і обоє вийшли в гроб і повірували, як сказано в Євангелії, у Воскресіння Господа. І так, що треба було зробити? Одвалити камінь. Много раз в одному місці читаємо Євангеліє, де жінки йдуть на гроб рано і думають, хто би нам отвалив камінь у дверей гроба. Так от, многі святі отці кажуть, що камінь, одвалений від гроба, це є образ любого чоловіка, коли твоя душа забита каменем незнання, каменем нерозкаяння, і тоді на твоїй душі, на серцю лежить великий камінь, велика плита, котра не дає чоловікові ні дихати, ні розуміти, ні осознавати. Но от чоловік проходить покаяння, і плита знімається. Кожна сповідь наша – то некоє зняття з чоловіка силою Божою плити гріховної, яка давить на чоловіка. Гріхи – це не просто діяння, це нека груз, який давить на душу, на серце. І чоловік, обикновенно нерозкаяний, часто буває і змучений, побитий, як кажуть сьогодні лікарі, психічно буває неравновешений, хворий, вспильчивий, гнівний. Іногда не знає, що його болить, а причина одна: він давно не сповідався, не розкаявся, і плита гріховна його давить. Так от, Написано в Євангелії, що вони ще не знали Писанія о Воскресенні Христовому. То місто в оригіналі скорше прочитується як іще до кінця не осознавали о факті Воскресіння, ведь Господь готовив їх. Наперед казав апостолам: Син чоловічеський буде переданий в руки людей грішних. Оплюють, засудять його незаконно, вб'ють, но він на третій день воскресне по пророчествам. Слухали, слухали і не порозуміли. І коли Христос воскрес із мертвих, розвели руками. І тепер тільки, коли вийшли обоє в гроб нині, увиділи, що судар, котрий був на главі, і повірували і Іоанн, і Петро у воскресіння мертвих. Но повноту знання Слова Божого не получать на Вознесення. Коли Господь буде на 40-й день возноситися на небо, то момент Вознесення благословить апостолів і відкриє їм розум розуміти Писання. І так, коли у церкві читають Євангеліє, апостол, пророчества Старого Завіта, говорять проповіді на євангельську тему, то не всякий чоловік способний розуміти текст проповіді. Ніякий, даже самий великий професор, він, якщо не має підготовки, він не буде розуміти, що происходить, що за образи, яке покаяння, яка плита. Каже Господь одному із своїх, котрий хотів за ним іти чоловік, каже: Господи, дозволь мені, я вернуся ще мало в сім'ю, та почекаю, доки нянько умруть, мамка умруть, та похороню, пак піду за тобою. Ісус каже: і ти лишай мертвим своїх мертвецов погрібати, то йди за мною. І так євангельське слово мертвеці і мертвеців погрібають, це євангельські образи. Простому чоловікові це не порозуміти, бо лиш так поступаючи, ми туй говоря про своє, менше інтересується чужим. Ми туй діти Божі, своєю вірою, своєю історією, своїми поглядами і своїм корінням. Ми туй діти Божі і громадяни України, котрі свою люблять державу, за неї моляться і її єдинство бережуть, ну а у вічності разом зо святими і з жінками-мироносицями, і з жінкою-самарянкою ми зможемо так же, як і з всіми святими, наслідувати Царство Божоє. Амінь.